Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Дорогі побратими, наша земля, свята українська земля сьогодні по-особливому потребує любові, любові кожного небайдужого серця. Під покровом Пресвятої Богородиці Єднання, як і сотні років назад, славне козацтво запорізьке, як і у зовсім недавній добі воїни Української повстанської армії, стати на той величний шлях, шлях боротьби.
Була одна єдина Русь, і була вона там, де є зараз Україна, і була столиця в Києві, і були там князі завжди. Люди ж, які мешкали на цій землі, теж говорили своїми мовами. Це були племена полян, древлян, тиверців, уличів. І всі вони намагалися, будучи об'єднані в одній державі, так само намагалися порозумітися.
І зараз вже вийшли на зв'язок із нами наші брати із далекої Португалії.
Чуємо, чуємо. Ми вас чуємо.
Добре, добре, добре.
Благословен Бог нас завжди, нині, повсякчас і на віки вічні. Амінь.
Водою во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Амінь. Благослови Господи воїнів українського народу та зброю їхню. Єднання у єдиному пориві, метою котрого є побудова могутньої української держави. Хлопці, ви найкращі.